Доброго дня, друзі! Ви на каналі AvtoRender, з вами я, Іван. Починаємо. Сьогодні ми поговоримо про чемпіонат світу з кільцевих автоперегонів, відомого під назвою Формула-1. Слово «формула» перш за все означає набір стандартизованих правил, за якими проводять перегони. Чемпіонат світу у класі Формула-1 відбувається щороку і складається з гран-прі, які проводяться на спеціально побудованих трасах або підготовлених вулицях міста. Наприкінці сезону за підсумками всіх гонок визначається переможець чемпіонату. У Формулі 1 змагаються як окремі пілоти, так і команди. Пілот-переможець отримує титул чемпіона, а команда-переможець отримує кубок конструкторів. Історія кільцевих автоперегонів дуже заплутана, і сьогодні ми спробуємо у цьому розібратись. Отже, автоперегони як феномен вперше з'явився у Франції. Автоісторики вважають, що у середині 1880-х почали проходити перші гонки, але перше задокументоване дійство відбулося 22 липня 1894 року в Парижі, де стартували перші у світі автомобільні перегони Париж-Руан. Учасників було 21, фінішували лише 17 із них. Змагання анонсували 19 грудня 1893 року на обкладинці парижського видання La Petite Journal та почали приймати заявки на участь. Їх було достатньо, адже журнал мав мільйонний тираж. Бажаючих взяти участь за 4 місяці стало 102, серед них п'ятеро іноземців. Для того, аби взяти участь в перегонах, потрібно було подолати кваліфікаційне випробування, проїхати 50 км за 4 години. Але із 102 бажаючих перевірити власні сили з'явилося лише 25. Із них 21 впорався із завданням. П'єдестал автоперегонів розподілили між собою моделі від компанії Daimler та Peugeot. Після цього змагання автоспорт став швидко набирати популярність. Зараз моделі переможці перших перегонів можна побачити на різноманітних фестивалях. Наприклад, Peugeot Type 5 показали на фестивалі Goodwood 2013 року. У 1900 році американський видавець Джеймс Гордон Беннет-молодший провів подію, яка виявилася дуже потужною у світі перегонів. Він створив міжнародну щорічну гонку під назвою Кубок Гордона Беннета, який проходив у Європі. Кожна країна могла зареєструвати до 3 автомобілів. Згідно із звітами про події, перегони були організовані досить невимушено, але все ж зробили достатній вклад для популяризації автоперегонів у Великобританії та Європі. За прикладом Беннета, мільйонер Вільям Кісам Вандербільт II започаткував Кубок Вандербільта в США. Під впливом цих змагань Луї Шевроле, швейцарець, який працював на французького будівельника, вирішив переїхати до Сполучених Штатів. У 1901 році він став провідною фігурою в американських гонках і розробив автомобілі General Motors, які носили його ім'я – Chevrolet. У 1906 році трапляється одна подія, яка стає черговою віхою у майбутньому феномені королівських гонок. Автомобільний клуб Франції організував гонку, який надав назву Гран-прі. Гран-прі означає головний приз, найвищу нагороду. Після Франції в Італії у тому ж році проходять змагання під такою ж назвою, а пізніше назву Гран-прі почали використовувати у Іспанії та Бельгії. Гран-прі Франції 1906-го тривала 2 дні в червні. Траса розташовувалася у Ле-Мані, мала загальну довжину близько 104 км. Гран-прі Франції 1906-го приймало участь 32 учасників, які представляли 12 різних автовиробників. В той час кожна країна організовувала власні змагання без офіційного чемпіонату, який би об'єднував їх разом, а правила відрізнялися в залежності від країни. Тоді гонка не проводилася на спеціально побудованих трасах, натомість тимчасово перекривали дороги загального користування. Це було початком Гран-прі Ле-Мана в 1906 році, а також італійської траси Тарга Фіорі, яка проходила вздовж 150 км сицилійських доріг, 120-кілометрової німецької траси Кайзерпрейс і 75-кілометрової французької траси Д'єп, яка використовувалася в Гран-прі Франції 1907 року. Всі ці гран-прі різних країн діяли незалежно одна від одної і за різними правилами. Але ближче до початку Першої світової автоасоціації почали об'єднувати гран-прі спільними правилами, головним чином щодо розмірів і ваги двигуна. Адже спільні правила давали змогу об'єднувати різні гран-прі у етапи, по проходженні яких автовиробники та пілоти мали змогу накопичувати бали. Це унеможливлювало би випадкові перемоги і приносило більшу популярність автогонкам, а із популярністю приходять гроші.
Можливо, якби не жахи Першої світової, то ми б побачили королівські гонки набагато раніше. У 1924 році була створена Міжнародна асоціація автомобільних клубів, місією якої було неофіційне регулювання гонок Гран-прі. Спільні правила діяли до 1928 року, і фактично змагання під егідою Міжнародної асоціації автомобільних клубів були зародком Формули-1 і могли розвинутися у повноцінну лігу, але 1928-го були скасовані. Гран-прі Монако 33-го року став першим в історії Гран-прі, коли порядок старту визначався за результатами кваліфікації. Усі конкуруючі транспортні засоби були пофарбовані в їхні національні кольори, хоча в 34-му німці припинили фарбувати свої автомобілі Auto Union та Mercedes-Benz, намагаючись зменшити вагу таким чином. Металевий колір все ще використовується на срібних стрілах Mercedes у Формулі 1 і сьогодні. Отже, після закінчення Першої світової пройде ще немало часу, допоки автоасоціації усвідомили перспективу об'єднання різних гран-прі під егідою спільних правил. Чималу роль у цьому процесі зіграв перший чемпіонат світу, що відбувся 25-го року і складався всього з 4 гонок – Індіанаполіс 500, Гран-прі Європи, Франції та Італії. Це був лише чемпіонат виробників без титулу водіїв. 10 років по тому, завдяки згоді кількох федерацій, чемпіонат Європи з водіїв проводився щорічно до початку Другої світової війни. Збільшення гран-прі різних країн із 5 у 28-му до 18 у 1934-му знову спонукало автоасоціації об'єднати всі гран-прі під егідою єдиної формули. Так і народилась ідея щодо створення Формули-1. І процеси організації Формули-1, можливо, і розпочались би, але цьому знову завадила Друга світова війна. Відразу після Другої світової в категорії Гран-прі було всього 4 гонки. Правила чемпіонату світу вже були встановлені, але лише 1947 року стару Міжнародну асоціацію автомобільних клубів було реорганізовано та перейменовано на Міжнародну федерацію автомобілів, яку ми знаємо і зараз. Наприкінці сезону міжнародних чемпіонатів 49-го було оголошено, що гонки 1950 року об'єднуються. Це було зроблено для того, щоб створити чемпіонат світу Гран-прі для пілотів Формули-1. Було встановлено систему підрахунку балів, і 7 гонок було визнано придатними для включення в етапи Формули-1. Перша гонка чемпіонату світу Формули відбулася 13 травня 1950-го.
в Сільверстоуні, Великобританія. І саме відтоді Формула-1 і бере свій початок. У ранніх гонках Формули-1 домінували італійські виробники та гонщики. Першим чемпіоном світу став Джузеппе Фаріна, який керував Альфа Ромео. Від початку створення і до нинішнього сезону Формули гоночна серія значно розвинулася. У міру того, як спорт розвивався, технічні розробки в аеродинаміці, дизайні автомобілів, двигунах і заходи безпеки прогресували разом із швидкістю. Та про це ми поговоримо у черговому випуску. Дякую за увагу, підписуйтесь, допомагайте гривнею. Україна переможе!